З п'ятого лютого я використовую фьючерсного робота. Ось так він виглядає. Зараз він активно торгує в мене чотирма парами. Відповідно, я збільшив свій баланс зі ста доларів до чотириста п'ятдесят шість. Ну, тобто це профіт, плюс я доложу. Загалом я сюди вклав триста п'ятдесят доларів. Все, решта це є прибуток. Далі дивимося, переключу на графік. Ось можна так бачити ці монети, які торгуються. О, вже п'яту взяв. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять монет торгує робот. Можна бачити, як виглядає сітка. Я, ну, в принципі, запускав прямі трансляції. Зараз я відновлю це. Прийшлось мені перевстановити Windows і відновлю показ прямих трансляцій, то, як торгує цей робот. Ну, в принципі, зараз в прямому ефірі можете, ну, в записі, скоріше, подивитися, як він відпрацьовує ось угоди. Переключуся на одну хвилину. Збільшу. Так, ось можна бачити, що він в мене зараз зробив продажі. От на тих свічках раз, два, три, чотири, п'ять свічок по одній хвилині, тобто протягом п'яти хвилин він мене розпродав. І, скоріш за все, коли ціна буде зараз тікати вище, ось до точки входу, він може повністю по ринку мені скинути цю монету і з нею повністю вийти. Ну, або, якщо він не скине, він просто буде летіти вгору отут, і тут робот буде добирати позиції і таким чином мені підтягувати ту сітку догори. І, ну, дасть більше об'єму, відповідно, я на ній більше зароблю. Але в основному робот заробляє е, там цент, два, п'ять, десять, тридцять, там, сорок центів, долар, два по монеті і виходить з неї. Тобто він, от якщо лишається маленький об'єм, тобто, от бачите, п'ять, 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 п'ять монеток, він їх може от зараз в, в один момент всі скинути, вийти і, і піти шукати точку входу в іншу монету. А, ну, ось так він, в принципі, підпрацьовує. Зараз ми відкриємо історію позицій. Так, оновити. І можна бачити, дивіться, як він робить. Тобто він по монеті Grass зробив сім центів прибутку. По Tao три цента, по Liquidity зробив три цента, а далі сім центів. Отут тридцять чотири цента по H-бар він зробив. Далі знов два цента, тут п'ятнадцять центів, один цент, один цент, сім центів. Отут навіть мінус є, тобто, щоб не думали, що він там мінус не закриває. Закриває, ще як. Далі, тут він взагалі, ну тут він заробив якісь, напевно, там тисячні ті монети. Тут маленький мінус, тут дев'ять, мінус дев'ять е, центів. Тут долар двадцять дев'ять, тут тринадцять центів, два цента, п'ятнадцять центів. І ось так він починає працювати. От можна подивитися мій пі ен ел. Так, обновимо його. Так, відкриваємо. От за сьогодні він мені вже на, отак назбирав три тридцять п'ять, це плюс нуль сімдесят три цент, е, процента. Е, ось є графік повністю, як він працював у мене від, е, ну, по суті, десятого числа. Тобто тут я запустив кінець дня, і він в мене почав фактично з десятого числа працювати. Ну, це в мене другий робот, в мене ще є перший робот, який я запустив. Але мені прийшлося там той аккаунт, на якому я запускав, віддати, то я, ну, в принципі, планую зараз, е, запустити на іншому аккаунті, або просто на субаккаунті запущу, який собі зроблю в цьому основному аккаунті. І, відповідно, буду продовжувати ще другим роботом торгувати, там інші налаштування, можливо, більш агресивніші зроблю, так як в мене, е, на даний момент по налаштуваннях це ось є такий, така зона, якби ризик менеджмент. Я поставив на два і п'ять. Тобто, якщо я візьму ту всю, а, спідометр дам на максимум, а, то він буде дуже агресивно торгувати. Є хлопці, які тим і бавляться, і працюють м-, максимально агресивно. Ну, я поки що не хочу сильно ризикувати, я на цьому аккаунті хочу більш плавно. Ліпше мені там п'ять-десять доларів в день отримувати, і, і, і то буде окей. А на інший аккаунт я собі постараюся більш агресивніше запустити стратегію і буду так відпрацьовувати. Так, дивимося, що тут по позиціях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість позицій. Тобто робот ще мені відкрив позицію. Можна дивитися, а, він інколи, ну, по-любому нема такого, що він зразу, ні, є, верніше, коли він відкриває угоду, вона летить, наприклад, зразу в потрібному напрямку, і він там заробляє. Інколи буває так, що коли він відкриває угоду, ціна ще летить в протилежному напрямку, і він добирає позиції. Ну, це з одної сторони прикольно, чому? Тому що він відкриває, наприклад, тут там на два долара угоду і з десятим плечем, так? І, по-перше, воно зразу не використовується все плече десяте, воно поступово набирається, і коли, наприклад, ціна летить не в нашу сторону, то він добирає, добирає, і, виходить, більший об'єм йде в сітку, і та сітка, коли буде відпрацьовувати, вона принесе більше прибутку. Ну, тому тут в будь-якому випадку, якщо йде в нашому напрямку, робот зразу розпродав а, це, і йде не в нашому, він набрав, а потім розпродав. Тобто вже більш об'ємнішу сітку з більшим е, доходом. Ну, тому от досить він так цікаво працює. Є результати хлопців в нашій групі, це і І за три місяці, і за півроку, тому користуються. Е, інструмент дуже прикольно працює. Я не скажу, що він там прям, ну, заривається в тих монетах, а гарно їх відпрацьовує. Так, в мене були моменти, що прийшлося чекати довший час. Це, наприклад, там найбільше я чекав чотири дні, коли в мене вийде з монети просадка. Тобто воно пішло в просадку, робот там добряче так набрав позицій, але він витягнув, вийшов і ще я заробив на цій монеті, в принципі, нормально. Тому, ну, в мене, наприклад, є результат, який я теж вам покажу. Це аккаунт, ну, не мій, зразу кажу, людини близької. Там людина стартанула з тисячі доларів, налаштував робота, запустив, нічого не робить, то за десять днів має там плюс двадцять процентів, ну, дев'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять процентів за десять днів. Тобто з тисячі доларів це вийшло в нього там під двісті доларів за десять днів. Ну, в принципі, якщо ще двадцять днів так попрацює, то в нього буде плюс шістсот доларів, це за місяць часу більше половини. Тобто більше половини він фактично заробить. Ну, подивимося за місяць часу, звісно, що, але орієнтовно він заробить за стільки часу і зможе їх, наприклад, вивести. Так? Тоді в нього буде ризик чотириста доларів. І в подальшому робот, наприклад, <laughs> йому заробить знов, наприклад, тих чотириста доларів, все, людина тисячу в собі вклав на ф'ючі, заробив роботом тисячу, вивів тисячу на спот, і тисячма, якими заробив, він починає грати далі. І там в нього вже ризик дорівнює нулю, так як він, ну, працює з заробленими коштами, а не тими, якими він витягнув, там, наприклад, з кишені або з якогось іншого активу переставив. Тому, ну, кому цікаво, от реально цікаво розібратися і торгувати з допомогою цього робота, тому що є люди, які торгують е, цим роботом плюс руками, то там результати просто шалені. Шалені. Е, наприклад, останній результат, останній результат людина три тисячі доларів інвестувала собі на ф'ючерсний баланс. З допомогою рук заробив плюс десять процентів, тобто плюс триста доларів за один день. Це робот плюс руки. Як він каже, я маю час, я торгую, не маю часу, в мене стільки робот торгує. Коли є час, він ще плюс руками торгує. І він так собі поєднав, і йому це виходить. Ну, це для тих, хто реально вміє торгувати, розуміє, що він робить. І ще скажу, у нас є канал з сигналами, по яких входить робот. Їх дуже багато, їх дуже багато, тому ми його безкоштовно віддаємо. Люди, хто ну, вміє цим користуватися, він заходить до нас в групу, і там є посилання на нашу сторінку, не сторінку, а канал, де є іменно сигнали, тому хтось їх теж використовує по призначенню.
Так що всім гарного дня, мирного неба і, і не залітаємо на всі котлети на ф'ючі, тому що ф'ючі — це досить високий ризик і можна все просто втратити. Тому я ліпше поєднуйте спотовий ринок і ф'ючерси.